Десь повинні ж бути. Десь же ж повинні бути вже. Десь десь, друзі, десь десь на підході. Ставте зразу вподобання, прокоментуйте пізніше, коли щось буде. Де ж? Блін, вони вже привезли. Ти що? Будемо сьогодні, друзі, їхати сіяти соняшник та кукурудзу. Як ви бачите, сівалку. Я не, не зупинився над нею працювати. Зараз розповім, що до чого. Бистренько її складемо і в тандем на поле будемо сіяти. Потрібно, хочу засіяти і кукурудзу, і соняшник. Надіюся, що встигне. Якраз прийшло, хочете вірте, хочете не вірте, щойно лише привезли. Насіння від компанії «Агро-Ритм», доволі відома компанія, багато позитивних коментарів, багато розіграшів, допомоги українцям у плані тих, хто втратив озимі на сході, тим паче, вони надають певні, надаючи їм певні документи. Це я бачив, це ж не те, що я там, мені щось сказали і я вам пере, перечитую. Вони надають насіння соняшника та кукурудзи з двадцятипроцентною знижкою. Це доволі класно, доволі в такі часи, я вам скажу, приємно, і серйозні компанії відповідальні за наше майбутнє аграрне. Тому що зараз всі ми знаходимося в певних умовах. І кого цікавить насіння соняшника, кукурудзи, озимих культур, залишу в описі під відео менеджера Євгена, номер телефона і посилання на його канал, де ви зможете дізнатися певну інформацію, зателефонувати. Дуже приємно, я зателефонував, порадив, що до чого, як, що взяти, ще що є, сказав. І з того, якби е, я вже зробив висновки, що мені потрібно, порадився з агрономом і взяв, замовив. Значить, зараз розпакуємо насіння, подивимося, що до чого. Підписник. Підписник, я, я вам кажу, коли з'єднався зі мною ця людина, на жаль, я не можу назвати. На жаль, не можу назвати людину, тому що, ну, певні питання. Я вам скажу, в мене настрій упав, чарочку потягнув, по правді вам скажу, тому що я такого не очікував взагалі, а це було просто так. І сівалка, друзі, сівалка. Складемо, запустимо, провіримо вакуум, підкачаємо колеса, покладемо опорні колеса. Зараз монтуємо бачки на мінеральні добрива, анкера і поженемо сіяти. Нічого не дасть, хочете, хоче, <laughs> треба це зробити. Мені самому смішно, ну це потрібно буде зробити, ще пофарбувати бажано, щоб вона якось виглядала нормально. Ну що, друзі, з чого почнемо? З чого почнемо? Пишіть, коментуйте, ставте вподобання, відео мощне, відео класне, відео людське. І люди в нас. О. Я вам скажу, приємно, дуже приємно. Ну, почнемо з насіння. Ну, насіння, що, мішки побачите? Мішки побачите, ще раз кажу, у описі під відео я залишу посилання.
Перейдіть, кому ще потрібно, хто. А я замовив позавчора, сьогодні прийшло, сьогодні сіємо. Так як я. Так як я. Все наперед, так не сильно. Іду, дивлюся, по мірі можливості рішення питань, їх вирішую одразу. Тобто, щоб аж там я наперед щось куповлював, щось до чогось, як це у нас що, у нас кукурудза по вазі. Відчуваю, що це кукурудзка. Бачив відео. Бачив відео такі мішечки, тепер вони у мене. Відкриємо на полі, подивимося, я хочу ще соняшник подивитися. Ну давайте на полі. На полі і зразу його, як би сказати, в- розсипали і поперли. І, друзі, друзі мої друзі, де ножик я дів? І приємно. Я вам скажу чарку, ну, по правді, три. Три по п'ятдесят, ну не повних, бо повних вже не тягну. Телефонує син, ну, телефонує, пише мені, каже, тато хотів з'єднатися з вами. Ми, ну, як завжди, по якихось там питаннях, то що по цьому, по тому, що роблю. Знімає він мені пише, знімлює відео, ну розповім так, тому що хотілося вставити, але людина, ну, самі розумієте. Каже, Дмитро, ми вже замінили на новіші, є, не потрібно, відправлю просто так. У мене одразу, я вам кажу, такі аж, таке, ти не очікуєш, що воно отак. Да. Будемо пускати в роботу. Це така річ, я вам скажу, що ви, ви просто будете в захваті. Я думаю, що вам також буде приємно. Приємно за таких людей, приємно за... Тому що річ не дешева, я вам скажу. Річ, я дивився, я цікавився, ви також радили, роби тако, роби тако. Це круто просто. Ножик у тебе садовий якийсь. Це, це екс-гаустер, друзі. Це екс-гаустер. Да, друзяки. Мало того, мало того, друзі. Мало того. Я вам кажу, це, це капець. Це просто капець. Дякую.
Друзі, це екзаустер повністю в зборі. Повністю у зборі. Підписник його розпакував, тому що він такий, каже, габаритний, великий. І відправив. Все комплектне, все нормально, все працює, нічого, каже, тут питань ніяких немає. Є певний нюанс, але він абсолютно незначний і не потребує уваги. Такий підписнику вподобання. Шкода, що не можу назвати. От правда, просто шкода. Але приємно, дуже приємно. Друзі, ну що ж, будемо це все потрібно зараз туди. Яким чином це буде відбуватися, не знаю. Перше для вас, скажу по правді, не полишав. Я знав, що я, можливо, встигну, можливо, не встигну. Але я не покидав надії це все робити. Більш так спокійніше, детально тут мають бути. Якщо потрібно, то я знімлю відео більш детально, друзі, по цьому. Ну отак, цепки, коротше, труба тридцять друга. Стоять зірочки, тут виточені такі барабани, підноситься на таких, бачите, така навіска, зварив чотири штуки, барабани з тих вентиляторів, пропелерів розбирав, виточив, два в купу скльопав, тут підшипник. Ох, дай Бог пам'ять. тридцятий внутрішній діаметр ділимо на п'ять, двісті шостий. Звідси маленький підшипничок, внутрішній діаметр десять, наружний тридцять, тридцять, тридцять один. Таких чотири штуки. Регуляція відбувається глибини таким чином. Бачите, тут колеса, ну, зрозуміло, тут колеса, там колеса. Зняв колеса, бо сіяли сою. Колеса від тієї сівалки. Такий варіант, такий вихід знайшов. Зараз сою засіяли, потрібно це перекладеться <laughs> сюди. І газ у поле погнали. Стоїть тимчасово отой вентилятор від е- пилососа. Олена буде тримати переноску, і я буду керувати, і таким чином воно повинно відбуватися. Зараз ще покладуться шланги. Я проварив такі з, бачите, з кардана від Жигуля бочечки, сюди увару трубки, шланги під'єднаються, і звідси дві, і сюди дві. І звідси підуть в ексгаустер уже. А мало, в принципі, бути інша штуковина. Такі справи. Ну що, провіримо вакуум. Друзі, немає коли розмовляти, тому що вже потрібно їхати. Час. Так, як тягне, ану? Олена, нормально тягне? Нормально? Диви, пропуск.
Ну то що зробиш? Як буде так сіяти, то хай, хай хоч щось сіє. Ну нічого не зробиш. От двійничок, тройничок. Є. Зараз ще буде потрібно доробити. Е, бач, вакуум і впало. Зараз ще потрібно буде доробити скидачі, щоб воно не робило оцих двойничків, тройничків. Оцю, як би сказати, негарну ситуацію. Ну, що, Лан? Вона спить її все рівно. Всі, Лан! Та ну, погнали на поле. Давай сіятись. Сіятись, їдеш зі мною чи ні? Не їдеш? Поспиш трошки? Ну спи, друзі. Спаковуємо це все зараз, налаштовуємо. Нічого не дасть, поперли. Потрібно засіятись, засіятись. Ну що ж, друзі, от і на полі розшив один мішечок. Погляньте, яке насіннячко. Я задоволений, я вам скажу. Аж блистить. Отруєне все. Все класно, все суперово. Погляньте. Непогано, я вам скажу, таке дзюбатеньке. Значить, сорт Маніфік, друзяки. Сорт Маніфік. ТОВ Агроритм, кукурудза звичайна. вісімдесят тисяч е, посівна одна одиниця, кількість у мішкові зерен. І стандарт Одеська область. Калібр дзюбак. Покрив санду. І коротка така характеристика: високотехнологічний врожайний гібрид зернового напрямку. Селекція велась на основі кращих гібридів іноземного походження. Вегетаційний період сто п'ять сто десять днів, середньоранньої групи стиглості, потенціал врожайності сто двадцять сто сорок, ну, сто двадцять підійде, хватає. Центр з гектара, тип зерна, кремнистий. Такі, друзі, справи. Будемо сіяти. І соняшник засіяв сьогодні поїдемо. І, звичайно, ви чуєте трактор, що гудить сівалку. Я по правді вам скажу, то таке на жартові. Я потрішки її робив. Але я знав, що я не встигаю. І якби я навіть якимось дивом випадково чудив, щось зробив її, я б, звичайно, її не випустив в роботу, тому що вона повинна пройти якісь певні, на певних ділянках. А сієм, друзі, трактором МТЗюк і ззаді сівалочка точного висіву з мінеральними добривами. Все ж таки, таке насіння повинно сіятись такими агрегатами. Такі справи. Зараз покажу ще, як по роботі, що там. Ну, що показувати такого? Подивимося глибину, в принципі, все нормально. Там по, по таких справах, що, що розповідати? Все толково. Зараз погляну, бо на поворотах потрібно дивитися, чи є на дисках е, цей, чи прилипає на дисках зерно.
Лише так, друзі, лише так. Файне насіння сіється файними сівалками, а ту сівалку буде час живі, здорові на зиму десь, тому що його зараз катастрофічно. Є, є, я дивився. А, ще добрива. Та вистачає, ти ще ж не пройшли це. Нема. Буде зима, друзі. Буде все добре. Та й зробимо. Будемо дивитися помаленьку. Можливо, будуть якісь інші варіанти. Все воно, ви знаєте, змінюється зараз. Так, що не, не встигаєш. Ну, прекрасно працює. Я зараз би нервувався, навіть якби і встиг зробити. І так би зараз то не то, то не так. Велике дякую за ексгаустер. Дуже приємно, я вам скажу, дуже приємно, що така допомога, але, на жаль, по правді я не встиг. От тоді ми з'єдналися з підписником. І я тоді ще її робив. І він мені вислав, і я бачу, що діло то роботи багато, і я просто не встигаю. Якось так навіть незручно трішки стало, тому що, ну, я сказав відео, що я її призупиняю. Він просто мені так її відправив вже, що, ну, знаючи, що я її поки що не робив, каже, в тебе щось там не виходить, не лагодиться, що такі справи. Побачимо, попрацюємо. Зробимо. Я надіюся, що зробимо. А це прекрасно. Я вам по правді скажу, не, не бажаю нікому оцих кльопань, оцих зварювань, оцього всього. Як вихід може бути, особливо там зернова сівалка, її там немає що робити, тому що все воно впирається в фінансіон цей, і його не завжди вистачає, і ти, як та білка в колесі з дюркою крутишся, десь-десь і в ту дюрку попадеш і вилетиш просто. Але хочеться, щоб такими ви сіяли сівалками, щоб класними, класними. Щоб не, не варили, не різали оце, не тратили час. Але всі хочуть вижити, в когось є можливість, в когось нема можливості. Все по-різному. Хочеться, звичайно, щоб воно було так, але нічого, дійдемо до цього. Потрібно йти. Поки що так. Є моменти, що дивишся, можеш зробити, робиш. Є, дивишся, не можеш, тому... Молодці, ну що, подивимося на глибину. Пограємо роль агронома без лопатки. Патик зараз якийсь знайти треба.
Як бачите, провів тут культивацію доволі добре, доволі, доволі непогано, м'ягенько. Буранчики позрізали, були пляші, процедура культивації обов'язкова. Я проводив під соняшник, в мене були такі е, моменти після пшениці, сіяв соняшник. Я проводив боронування, на борони ззаді приварував такі ножі під углом, теж спрацювало. Але я вам скажу, тоді трішки ґрунт був інший, тоді зима була інша, він трішечки був. А тут довелося пройтися культиватором. Він хоч і менш захватніший, але нічого, попрацював, по... повпирався так до ночі, трішки в очі понападало, голову, голову надуло, нашуміло, змерз як цуцик, коротше, капець. Вологи, що по волозі у нас? Є, видно, бачите, щось там достає. Передаю дощики, хочеться засіятись до цих дощиків. Так, якщо я правильно зараз. Ну правильно, це ж це, це це. Ось і земля прекрасна, ось погляньте, одна. Через двадцять сантиметрів висів. Десь отут повинна бути друга. Ось, три лопаткою. Може я вже її десь і зак... А, ось. Бачите, трішки ближче. Десь сантиметрів десять кинуло. Так. Ось, бачите, слідуюча. Ну, в принципі, якщо поглянути ось, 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 крайно, то сорок сантиметрів є. Ну, трішечки вона тут впала. Поправимо. Це одна. Це одна так вийшла, далі все нормально. Що випорпав? А, оператор показує, що випорпав. Де? Ага, є. Так, значить, в цю сторону підемо. Потрібна лопатка, бо рукою це прорізаю, у вологу землю ставив. Бачите, є. Земля така, непогана, непогано оброблена. Трішки оці, що пожнивні рештки муляють. Ось, погляньте. Бачите? Ну, двадцятка, гарантована двадцятка. Тут на рахунок цього. Ось, десь було, ти пробачив. Що за закидає. Ось, погляньте. Все розкладає прекрасно. Зніми ближче, буде краще видно. Погляньте. Ось одна, друга, третя, четверта. І десь тут я, мабуть, її випорпав.
А, ось, ось п'ята. Все нормально. Все добре, все, все прекрасно. Розкладає. Розкладає, працює, будемо сіяти. Ще поїдемо на соняшник обов'язково. Поки подивимося соняшник, яка якість насіння, що до чого, і засіємо там. Побачите, як там також обробіток. Поки що сіємо. Там засіяли, хлопці зараз поїдуть, перекладуть диски на висівних, на соняшник. Ну що, Альдозор у кожну хату. В моїй хаті він є. Друзяки, зараз розпакуємо, подивимося, що, і ще засіємо тут цю ділянку соняшником. Соняшник під Гранстар. ТОВ ен ве пе Агроритм, соняшник однорічний. Так, сто п'ятдесят тисяч ідеально схожих насінин. дванадцять двадцять третього року. Так, що у нас екстра фракція калібрування екстра. Протруєно, оброблено. Максимум, мабуть. Такі справи. Ну що, подивимося, що до чого, яка якість, яке насіння. Того року тут сіялось, не тут, там сіялась де пшениця, то я вам скажу, я злий був безмежно. Ну, не, не агроритмовський, а я не пам'ятаю, що то була за фірма ен ен ес ха вісімдесят нуль п'ять. Я як відкрив мішок, я вам скажу по правді, я був розчарований, за що я гроші віддав. Так, подивимося. Подивимося, хлопці, на ваше насіннячко. Погляньте. Красота. Насіннячко. Погляньте. Доволі класно. Погляньте. Наповнене. Непогано, бачите.
Трішечки, ну це, це деталі, ерунда. В цілому, я вам скажу, доволі непогано. Доволі порівняно. Та це, це там нема, то, що того року я сіяв, то дивитися на то не хочеться. А це такі, такі. Агроритм у кожну хату. Залишу контакти Євгена. Хто ще не встиг, так як я, відкладав, відкладав. Не те, що відкладав, відкладав, все так поступово робиться, спокійно, поступово. Шалено, спокійно, поступово відкладається. Хто ще не придбав насіння, залишу контакти в описі під відео, менеджер Євген. Телефонуйте, дивіться, переходьте, обирайте Агроритм у кожну хату, не лише Альдазор. Наш виробник, він повинен бути на першому місці, тому що, щоб ми потім не бігали з протягнутою рукою, а щоб було наше, щоб приходили до нас. Тому що, самі розумієте, в будь-який момент, якісь моменти просто можуть кладуть свої умови, а ви вже нікуди не дінетесь, бо в нас свого нема. А так, хлопці, доволі, я вам скажу, це не те, що, щоб ви подумали, що це реклама там і всякі такі питання. Я просто бачу і слідкую за різними людьми. Ну, слідкую гарно. <laughs> Я всі подумаю, що в кущах сидів і слідкую <laughs> за кимось. Що дивлюся, я спостерігаю, я вам скажу те, що вони роблять. І це просто так подумати. Велика величезна кількість розіграшів, і комбайн там розігрують. Хлопці, якщо що, мені комбайна не потрібно. Ну, кабіна від комбайна не помішає, я б на шефенчика примостив би. З повною кабіною Альдазору. Це просто так я кажу, тому що я вам скажу, що це гордість за таких людей. По правді, по-чесному. Плюс там в них двадцятипроцентна скидка, в кого озимина не зійшла на сході, хто там була посуха, не сильно була сходи. Ви там самі знаєте, самі бачите, яка ситуація. Тобто, а таких людей потрібно підносити. Таких людей, які роблять такі справи, це величезна купа коштів, щоб ви розуміли. А коли просто, щоб підняти оце, людям трішки допомогти, десь стимулювати. Прийшов мішечок, хтось виграв, прийшов мішечок насіння. Що для малого фермера мішечок насіння? Це триста грам неповних сто процентів ввечері від радості. Проводив культивацію, друзі, робив тут, зробив градочку. Я вам скажу, дуже сильно мені сподобалась робота культиватора на, на непогано. От волога є. Зараз я бачив, як е, там кладеться, розкладається кукурузка. Теж у вологу все так поклало, його прям, прям так ювелірно затиснула сівалочка. Розклала просто прекрасно. От потрібно мою таку зробити. Там лише фарбуванням не, не обійдеться, щоб пофарбувати. Будемо йти, трішки більше потрібно часу. Зараз зачекаю, хлопці пере-, переставляться, приїдуть і ще засіємо альдазорчик. Хорошо, до діла.
Ну що ж, друзі, засіяли і соняшник, і кукурудзу. Кукурудза Маніфік, соняшник Альдазор. Така, начебто нічого не робив. Так переїжджали то туди, то сюди, але все рівно якась така втома. Трішечки відпочив і таке кінцівку. Значить, що по цьому, друзі? Старався я робити цю сівалку все ж таки, ну, не так інтенсивно, як до тих відео, коли я сказав, що я вже закінчив з нею. Не знімав, тому що я розумів, що я її не закінчу, що я її не встигну, але все ж таки думка ніяка не покидала, що попробуй це, попробуй то. Ну, тобто такі багато деталей, багато нюансів, я вам скажу, приємно, <laughs> Лана. Ну що ти робиш? Такі непогано, от я бачив, як та сівалка працювала, ну так прекрасно, знаєте, і дивлюся, що в мене щось трішки схоже вийшло з цією підвіскою, така вона плавно ходить, тут все на підшипниках. Якщо потрібно відео, то так детально, бистренько знімлю, вам розповім, що до чого, але поки що тут і знімати немає що. Колеса відчепив, я вже вам казав, тому що сіяли сою, переклав туди. А у випадку чого перекладуться два в спарку, так вони шириною будуть там десь одинадцять сантиметрів. Тобто непогано. Ексгаустер уже, цей, що створює вакуум, є. Велика вдячність, не перестану дякувати за такі речі. Я вам скажу, доволі сильно приємно. Тому повинно щось вийти. Буде вже не цього року. Цього року вже все засіяно, тобто є інші питання, які потрібно підтягувати, які потрібно робити. А це вже залишимо, мабуть, на зиму. Швидше за все, що буде зима, буде час. А можливо, так і трішки десь буду, якщо буде вільний час, то буду нею займатися, так робити, щоб було підготовлене. Побачив сьогодні по тій сівалці, так і трішки побачив, що потрібно зробити мені тут по-іншому. Ну, в цілому, я вам скажу, хоча б на цьому запустити, побачити роботу, щоб її запускати на більші такі ділянки, я б не ризикнув навіть, аби я її зробив по правді. Тому що в процесі щось десь зламалося, наприклад, і, і що?
Їдь додому, вари, дивися. Тобто воно повинно бути все надійно, працювати в штатному режимі, в такому стабільному штатному режимі, щоб не було ніяких моментів. Ще раз підписнику моєму велика вдячність за такий подарунок, я б сказав, дуже сильно приємно. Перекидають такі речі багато чого у голові, ти переосмислюєш, думаєш трішки по-іншому. Компанія «Агроритм» вперед, сміливо, насіння, насіння класне. Рекомендую. В описі під відео залишу контакти, переходьте, телефонуйте. Приємно вражений, що таке насіння, таке насіння в нас в Україні виробляється. Тому Європа чекає, скоро буде і в тебе таке насіння. Коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео, друзі. І хай щастить. Зараз я тебе трішки сполосну. Де ти, Боже, їздило? Де ти їздило? Де ти був? В пилюці? <laughs> Де тебе носило?